Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами приготуємо наливний пиріг. Я хочу зробити наливний пиріг з грибами, тому підготувала грибочки. Зараз їх будемо нарізати, щоб обсмажити. Нарізати можна на будь-які шматочки, які вам подобаються. Я ось так. Так, дивіться, нарізала грибочки і буду обсмажувати на сухій сковороді, поки не випарується уся волога. Поки обсмажуються грибочки, я почищу одну цибулинку та наріжу також на зручні шматочки, напівкільчиками або чвертькільчиками. Буду обсмажувати разом з грибами. Хочу, щоб начинка у мене була з грибами і цибулею. Так, ну цибулька невелика, тому, мабуть, просто півкільчиками. Ось так. Обсмажую гриби, додаю цибульку і обсмажую усе разом до золотавості. Переходимо до приготування тіста. У мене тут кефір, звичайний з магазину, 300 мл. Також додаю сюди приблизно 4 ложки великі з гіркою майонезу. Ось так. Дивіться, далі додаю 4 яйця, але я перш ніж їх додавати, розіб'ю їх у мисочку і трохи розмішаю виделкою. Так зручніше потім розмішувати їх у тісті. Ось так. Просто виделочкою трохи перемішаю. Відправляю сюди. Тепер дивіться, у цю суміш я додаю солі, перцю до смаку, а також додаю сюди розпушувач. Подивіться, я цю суміш трохи розмішую. І додаю сюди 6 ложок борошна. Я поки додам 5 і подивлюсь. Тісто повинно бути рідке, наливний пиріг, тобто воно повинно виливатись, тому я одразу всього не додаю. Зараз розмішаю і буду дивитись на консистенцію. Маса досить повітряна, але я додала ще трохи борошна, тому що недостатньо густа. Ще 2 ложечки додала до тих 5.
Ось так. Все, я думаю, що цього вже достатньо. Зараз будемо з вами наливати пиріг. Так, друзі, відкрила для себе такі форми. Чудова річ. Коштують 3 копійки, використав і викинув. Нічого мити не треба, обожнюю їх зараз. Якщо ви ще для себе їх не відкрили, то чудова річ. Я взяла цю форму, змастила її олією. Зараз додаю сюди тісто. Ось так. Трохи розрівняю і додаю начинку. Так, до грибів я, звісно, додала ще перцю, солі, можна ще якихось спецій, які ви любите. Викладаю. Ось, ну і зверху доливаю залишки тіста. Усе готово, кладу у духовку, вона вже розігріта до готовності.
Дивіться, який красунчик вийшов.
Зараз покажу вам готовий пиріг. Він ще гарячий, щоб його гарно дістати з форми та розрізати, звісно, треба чекати. Але рецепт дійсно вартує уваги. Дуже легко, дуже просто, дуже швидко і смачно. Ось так він виглядає. Мені треба почекати, я трохи, бачите, оголила, щоб вам показати, але буду чекати, щоб повністю його дістати неушкодженим. Вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей!